Добрий вечір, мадмуазель Коко?
Told you not to worry.
А, так. Мене звати Артур.
That's a lie.
Ми бачились на шоу. Дуже приємно.
Hurry.
Це вам.
Won't you stay inside?
О, це квіти. Дуже дякую. Так мило.
To stars.
А це Джо вам натякнув?
Like
Якщо чесно, я хотів би запросити вас у ресторан, скласти мені компанію на вечір. Ви згодні? Так, я згодна. Скажи, а чому ти так демонстративно не взяла грошей, але пішла зі мною в ресторан? Я не беру подачки, але приймаю данину. Розумієш? <laughs> Далеко підеш у житті. Дякую. Смачного, Коко. А ти дуже красива і смішна. А хочеш, я покажу тобі свої апартаменти? Це дуже класна пропозиція, але я просто так не їжджу в апартаменти, вибач. Добре, то чого ти хочеш? Кажи, замовляй. Трюфелі, краби, може, прикрасу якусь? Золото? Давай, кажи, мені не складно. Ви подивіться на нього. Накормив жінку, і вона вся твоя. В цьому є якийсь сенс, але ні, не зараз. І прикраси — це надто дрібно. Дрібно? Ну, ти дорога жінка, я подивлюсь. Але давай, кажи. Хочу бутік.
Я хочу цілий модний бутік. Без проблем, дорога. Але добре, пішли. Я куплю тобі все, що є в цьому бутіку. Ні, знаєш, я передумала. Я не хочу бутік. Хочу все ж таки щось дорогоцінне, знаєш. Наприклад, каблучку. Що? Візьми мене в жінки. Та ти, певно, жартуєш? Чому ні? Ти ж бізнесмен. Ти сам знаєш, що я доволі розумна і в цьому є якась вигода. Я допоможу тобі з бізнесом. Я навіть не очікував. Ну добре, ти поки подумай, а я піду, мені вже час. Дякую тобі за вечерю, милий Артуре.
I earned a pretty penny. I've turned a head or two. I've learned you let your guard down when somebody's good for you. I've seen some miracles, been flown across the world to learn firsthand what they say. All that glitters isn't gold. All that glitters isn't gold. All that glitters, glitters, glitters for the money, for the love, for the beauty. These are the things that dreams are made of. One time for my body, for my soul, for my honey. All that glitters isn't gold. We've got to take our safe, can't always play it safe. Sometimes there's more to than innocence and saving face. Come be
От стерво.
Love can't be bought or sold. Don't need no diamond, honey. All that glitters isn't gold. All that glitters isn't gold.
Можна пройти до Коко? Вона мій друг. Добрий вечір. Я не можу вас пустити до Коко без наявності обручки для актриси. Що? Ви серйозно? Так, сьогодні такі правила. <laughs> Серйозно? Вона так сказала. Іншого разу, може, вам повезе?
Але ви можете піти розслабитись з іншими актрисами. <laughs> Дідько. Чого вона мене так хвилює? Так, красунчику, не хочеш піти з нами трошки відпочити? Ну, я навіть не знаю. Може, мені і справді треба трохи розслабитись. За ваше здоров'я, пані.